Кожну свою перемогу він присвячує татові, який загинув, захищаючи Україну. Микиті Коробці 11 років, і він уже чемпіон України та срібний призер чемпіонату світу з комбат дзю-дзюцу. До спортзали у 4 роки його привів тато і повсякчас підтримував сина. З початком повномасштабного вторгнення батько Микити став до лав Збройних сил та 2023 року загинув під Кремінною. Як спорт допомагає хлопчику впоратися із втратою, дивіться в сюжеті.
11-річний Микита Коробка готується до чергових змагань. Каже, не хвилюється, бо ці бої не перші у його спортивній кар'єрі.
Я з ними вже дрався, ну, з ними, ну, перемагав їх. Ну, я думаю, я їх переможу.
Змагання з першості Харківської області з комбат дзюдзюцу для Микити важливий етап, адже їхній результат – шлях до наступного чемпіонату України. Тож хлопець продумав власну стратегію щодо супротивників.
Я думаю, що він буде бити два рази лівою рукою і правою рукою, тому що це усі мої супротивники роблять, з якими я дрався, і це постійно проходить. І я так все роблю. А я буду бити ногою в голову і, ну, правою лівою рукою.
Бойовим мистецтвом Микита займається з 4 років. До секції його привів батько. Тренери покладають великі надії на молодого спортсмена.
Дуже наполегливий, сильний спортсмен, вольовий, дуже технічний, грамотний. Ну, це наша маленька зірочка.
Серед досягнень Микити – першість України та друге місце на чемпіонаті світу у Польщі. Вдома десяток нагород хлопчика поряд зі спортивними нагородами батька.
Мои первые соревнования были.
Це мої перші змагання були. Це батькова медаль. Він теж у змаганнях брав участь.
Від народження Микити батько Ігор був постійно поряд. Він обожнював сина та приділяв йому усю свою увагу.
Папиным сыном стал. Мама как бы.
Мама була вже не потрібна. Вони завжди разом, на прогулянці теж разом.
Щоб підтримати малого, Ігор Коробка і сам почав займатися бойовими мистецтвами.
Це батько, це тренер Нікітин бывший. Цей пояс він виграв. Они когда приходили домой,
Коли приходили додому, відпрацьовували кидки, прийоми якісь, тому що чоловік казав: "Микита, треба зростати". В інтернеті багато дивилися.
Тренування батько і сини припинили із початком повномасштабного вторгнення. Також Ігор з друзями допомагав патрулювати свій район, а згодом пішов у військо.
я иду.
Я йду, тому що хто як не ми. Якщо всі будуть ухилятися, хто піде? Таким успіхом до нас прийде Росія, і ми житимемо під Росією. Я цього не хочу.
Ігор потрапив до лав Нацгвардії, побував у найгарячіших точках разом із підрозділом, а через 8 місяців після початку служби загинув. Позиції, де він перебував, росіяни обстріляли з гелікоптера та мінометів.
Никита не верил.
Микита не вірив, почав йому телефонувати, писати, а він не відповідав.
А потом, когда его привезли, Никита увидел.
Лише згодом, коли його привезли, Микита повірив. Він дуже сильно плакав.
Саме спорт допоміг впоратися сину із втратою, каже мама Микити Анастасія Коробка. Тепер вона замість батька на кожному змаганні Микити підтримує сина під час бою.
Хорошо, руки, руки держи. Викидай бокові, бокові викидай.
Працюй, працюй!
Кожну зі своїх перемог у спорті Микита присвячує батькові. Не стала винятком і чергова.
В этом поединке явной перевагою победу здобув Коробка Микита і посів перше місце.
Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.